In the sky, there is a village, and the people there are blue. I believe it's true. Up in the sky, people are happy, they oh, like to sing, cool. and there is no need for a king. Up in the sky, nothing is insane like a rocket driven plane. You can fly above the rain. Up in the sky, you just feel fine. No running out of time, and you never cross the line. troll up in the sky Львова троє. 23 роки. Я попав в цей клуб випадково. Привіт, Львова. Привіт, Сергій. Привіт на фізичний факультет. Привіт, я Дмитро. І я буду сьогодні пригати. Що... Будемо вчати. Не звати Богдан, мені 22 роки, недавно було нарочні. Хочу продати привіт своїй мамі, тому що вона мене не знає, що я тут. Дякую. Ярина, це буде круто. Юра, Всім привіт, волочись, привіт. Я сі бою. Євчик іще. А, ну євчик може піти що, Віта, не одруження. А Ігор, а де це? Чого? Оце повний збір, 13 чоловік. Привіт. Мене звати Любомир, і ми приїхали з міста Івановка. Йдіть сюди, я вам казав, йдіть до мене. Щоб зізнати свої перші ключі. Кого другі? Кого другі? У мене другі. Тоді у нас якийсь спосіб. Привіт. Де перші? Де перші? Ось тут ідуть. Та шось подадемо. Привіт! Привіт, Оксана. Другий раз скачу. Надіюсь, третій ще теж нічого собі не поламаю і до третій приїду. One by one we see the sun Feel the day has just begun trembling lights up in the clouds all we need to feel is now as we go give me a parachute take me to the sky just take me to the blue before i start to collide get me a parachute take me to the sun would be a miracle to turn this is the me a parachute oh, Begun. Trembling lights up in the clouds. All we need to feel is now as we go. Get me a parachute, take me to the sky. Just take me to the blue before I start to collide. Get me a parachute, take me to the sun. Would be a miracle to turn this world into one. Бомба! Только мало. Главное, что не последний. Будем продолжать. Как впечатление? Супер! Как Дякуну. Очень классно. Впечатление очень хорошее. Все, переживания есть, все взялось. Супер! Как признание? Супер! Найкраще, що може бути, це прыжок з ковшу. <реш> Як враження. Знімай, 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 знімайся. Так що, я заберу, я заберу. враження. Ми це зробили. Класно, Разом. але мало. Разом. Дуже Можна класно. Ще раз. Дуже. Другий раз обов'язково прийде. Приїде. Три раз був ще крутіший, ніж перший. Другий раз краще. третій, думаю, ще крутіший буде. Через здоров'я. Дівеселі. Але зараз, раз напевно було з ними накричати, бо не хотіло б вислучити з цього. Як враження? Зараз Не пошкодуйте.

Щось позицівати, що то насправді не страшно, дуже класно, багато емоцій, але ми того всього не скажемо, бо ще не дала номер. Хочемо ще передати примірського і шляху, який метро, який забоявся, з нами. Це було дуже прикольно, прикольно. і дуже класно.